Йоу, кентафурики, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі, на каналі Марік Бубалік Студія. І ми продовжуємо рубрику «Подорожі Україною», мальовничим Прикарпаттям, нашим рідним Прикарпаттям, нашою рідною Україною, друзі. Незважаючи на війну з агресором Росією, у нас все одно виходять регулярні відео. Тому, друзі, щоб підтримати канал, поставте лайк жирний, підпишіться обов'язково. Десь ось тут або ось тут, не знаю, де залишу посилання, обов'язково, друзі. Це буде мене мотивувати і підтримувати мій канал в подальшому. А ми подорожуємо Прикарпаттям, теренами Прикарпаття. Зараз знаходимося на одній з найкращих точок Тернопільської області, це є Вишнівецький палац, що можна побачити позаду мене. Неймовірний, красивий, могутній, сильний, з виглядом на озеро, на парк, з великою територією, з неймовірними краєвидами. Ну і що ще більше вам сказати, ви й самі все побачите, в принципі, в відео. Тому, друзі, щоб не пропустити вихід якогось нового відео або взагалі анонс якоїсь події, обов'язково підписуйтесь, ставте цей лайк і все буде Україна, разом до перемоги. Слава Україні, героям слава, разом до перемоги. Поїхали, не переключайтесь.
Це князі Вишневецькі, і всі портрети ось такої незвичної овальної форми – це саме представники цього роду. Ці портрети були колись прямокутними, їх обрізали в середині 19 століття для того, щоб з великої портретної галереї Вишневецького палацу, яка нараховувала 600 портретів, можна було наступним поколінням все-таки знати, а де ж ті князі Вишневецькі. Тому ось такої овальної форми я вважаю, що це наруга, тому що ці портрети були в повний зріст. Тоді ж і з'явилися ці підписи польською мовою. Ви зверніть увагу, що ці підписи знаходяться там, де вільне тло. Тобто, ну, спочатку їх не було. Я буквально декілька слів. Костянтин Іванович Вишневецький, друга половина 16 століття, староста Житомирський. Староста – це в давні часи, як сьогодні губернатор. Дуже впливова людина, намісник короля на теренах Київської землі.
Коротке життя, 30 років, великий патріот України. На Люблінському сеймі він проголосив таку промову, а Люблінський сейм – це коли творилася держава Річ Посполита у 1569 році. Волинські посли від тої промови патріотичної Варшави початку 19 століття. Автор невідомий, але чудове полотно. Ми його привезли зі Львова з історичного музею, воно не експонувалося, тому що у львівських музеях дуже мало експозиційних площ. Але для нас це полотно важливе не тому, що ми тут презентуємо Варшаву, а тому, що зверніть увагу на перший план, тут зображене Варшавське передмістя. І це типова забудова не лише для польських міст і містечок, але навіть для наших українських, для подільських, галицьких і волинських. І довоєнний Вишневець до пожежі, бо горів не тільки палац, горів і сам Вишневець. Забудова дуже нагадувала, тому що Вишневець – це торгове логістичне містечко. У 1913 році воно мало 16 тисяч мешканців, це прикордонне містечко. Тобто люди тут, ще й займалися контрабандою. Тобто тут своєрідне таке було життя. І оці будиночки щільно прилягали у нас одне до одного. Коли почалася пожежа, то ясно, що все це згоріло. Тобто, знаєте, от цей замок будував його дід. А в 1512 році тут відбулася битва, яка війшла в історію навіть європейських хронік історичних. Тому що хронікер Марцін Бельський писав, що це чудо відбулося у Вишневці в 1512 році. В чому це чудо було? Сюди підійшла велика армада кримського хана Менглі-Гирея, в нього 26 тисяч вершників було. Залога, яка тут була на той час невелика, і ще ополчення 3 тисячі захисників. І оці 3 тисячі захисників подолали цей загін Менглі-Гирея. Не тільки не здали Вишневецький замок, але ще й забрали оцей ясир. Дуже багато, 10 тисяч людей, яких, значить, вже... Тобто білоруси про нього знають. Це канцлер Великого князівства Литовського, Великий Литовський гетьман. Це дуже високий уряд. Українці про це ім'я, чесно кажучи, навіть не всі історики про це ім'я чули взагалі. Велика людина, сподвижник Івана Мазепи, до речі. Це єдиний магнат, який підтримав Івана Мазепу. Ви зараз мене можете запитати, чому він останній представник, в нього було 6 дітей, в нього було 4 синів, він тричі одружувався, щоб мати спадкоємця. Але всі його хлопчики помирали до 10-літнього віку. Тобто, це трагедія. Його власне роду трагедія, і я думаю, всієї України. Тому що, як сказав один з Вишневецьких, маємо великі права, але маємо ще більше обов'язків.
Ось, ну, ще було дві доньки у Михайла Серватія. Вони виросли, одружилися, але роди, з якими вони породичалися, вимерли до початку ХХ століття. Це Огінський і Мнішки. Ну, хто цікавиться музикою, знаменитий полонез Огінського, написаний Михайлом Огінським, внуком останнього князя Вишневецького, але вже Огінським. Ну, Вона не завершена по причині недостатнього фінансування, бо грантових коштів Посольського фонду Сполучених Штатів Америки в Україні нам не вистачило. Це було 250 тисяч доларів. Ну, а тут, як ви бачите, зовсім немає оцеї барокової емблематики, тому що зал презентував Вишневецьких, а де ж тут презентація Вишневецьких? На всіх оцих псевдоордерах, це такі видозмінені ці колони, над арками всюди має бути барокова дерев'яна позолочена різьба. І тоді я вам сказала, зверніть увагу, що ця позолота, кришталь люстр, все це відбивається в дзеркалах і творить тут ту рефлексію, цього всього немає. Ми це, ні, нам запропонували пластмасові накладки. Ми сказали, шановні, ми ж не можемо один з найбагатших родів Східної Європи презентувати пластмасою. Тобто, ну, а тим більше почалася війна і, звичайно, не до того. Насправді, але все це ми відновимо. У нас працює в заповіднику 3 випускники Львівської академії мистецтв, тобто є фахівці, які можуть це зробити залюбки і якісно, але поки що, ну. Тут ми з вами зараз оглянемо колекцію, саме меблі. І останнім часом колекціонери сюди приїжджають, тому що, ну, палац – це палац, а меблі, ну, я навіть не думала, що в наших запасниках взагалі є такі речі. Ці меблі ніколи не виставлялися, вони слугували виключно для мистецтвознавчих досліджень, вони не реставровані, і навіть в такому стані вони виглядають чудово. Як, наприклад, оцей камінний екран у вигляді вишивки. До речі, меблі тут всі, ну це приблизно наша епоха, так, бароко, ну, трошки є і 19 століття. А вони всі зроблені, коли була винайдена оця технологія шпонування, тобто вони всі клеєні. Тому взимку, коли в нас не було світла, ми включали генератори, інакше б ці просто меблі, вони б всі би Да, їх би не було б. Унікальна система опалення Вишневецького палацу не постраждала під час пожежі. У нас всі ці канали є. І всі каміни, всі печі, всі будуть функціональними, як тільки ми будемо міняти радянський дах, відновимо комини, оці пічні труби. І тоді цей камін, який ми зробили по типу того, який був тут автентичний, ми його, до речі, знайшли, розбитий на такі маленькі уламки. Це було зроблено в 20-х роках минулого століття. Він був дуже красивого, шляхетного кольору мармур, такий, знаєте, сірий, дуже красивий. Ми такого не знайшли, він трошки оцей затемний. Але, в принципі, коли буде зроблений комен, то, звичайно, цей камін теж буде функціональний. Ці меблі потім помандрують в різні зали. Але ми поки що тримаємо тут, тому що ці приміщення опалюються, тут ми можемо за ними спостерігати, зберігати. Тому є тут китайські меблі, як, наприклад, оці маленькі столики, отам чорні такі. Бачите, на них колись стояли ці знамениті біло-блакитні вази, чудові секретери, інкрустовані металом. На другому поверсі ви побачите меблі знаменитої мануфактури Буля французької. Буль виготовляв меблі виключно для королівських палаців. Ну а тут я вам хочу показати секрет. Тут у нас є таке бюро невеличке, якщо мені хтось допоможе, я потримаю стільничку. Я тут натисну, а ви одною рукою поволі, я скажу коли, витягнете оту штучку.
Ага. Оцю нижню, так?
Да, давайте, пробуйте.
Тихенько.
Тихенько, не спішіть. О, тримайте в руках. Тут уже трошки заїдає пружинка, бачите?
Ага.
Витягується ось така секретна шухлядка.
Тайник. Секрет.
Ну, щось там зберігали. Я скажу коли, і ви так, давайте акуратненько, не без таких. Все добре, дякую. А тут я вам відкрию вже вручну, тому що десь вже ключика немає. От такий невеличкий сейфик.
О. Вау.
Сейфик. Очевидно, що тут зберігали, я не буду зачиняти, ви подивитесь, хто потім підійде. Очевидно, тут якесь листування зберігав. Є ще один секрет, це оці колони. Їх при Вишневецьких не було. Вони тут виникли, тому що ми змушені були їх поставити, тому що в радянські часи тут був кінозал, і тут була стіна. І далі сходова бетонна клітка на другий поверх. Коли стіну розібрали, щоб робити відновлювальні роботи, то вся оця вага, ну, їй не було на що спиратися. І реставратори сказали, що треба тут поставити метал. Ну, метал привезли, його обшили, щоб це Не впадало в очі так дуже, дзеркала зробили. Але коли хотіли забетонувати, поставити на бетон, відкрили колишню підлогу і побачили, що ніякої землі під нами немає. Під нами коробові цегляні склепіння початку 16 століття оборонного замку, про який я вже згадувала. Тобто, ну, виходу не було. Знаєте, якщо ми в європейських музеях бачимо шикарні меблі чи там інші, то повірте, там просто дуже якісно працюють реставратори. У нас теж прекрасні є майстри, але, як ви знаєте, причина у нас відсутність фінансування. Столик для квіткових якихось там композицій. Аптечка чудова. І ручна карета, взагалі унікальна річ. Ну, лектика чи паланкін по-різному називають її. Тут збереглася навіть тканина автентична, завісики бачимо, вушка, 4 вушка було металевих, протягувався дерев'яний брус і четверо гайдуків переносили пані княгиню, котра сиділа ось там.
Угу. Носили.
До речі, річ ця дуже важка. Я думала, ну, вона така делікатна. Ні, насправді дерево дуже важке. І теж унікальна річ – це параван, ширма. От дерев'яна частина, тут 18 століття, а тканина ліонська мануфактурна гобеленова тканина початку 17 століття. Ми тримаємо цей параван в темному куточку, тому що барвники натуральні бояться сонячного проміння. Ну, вже оцінили, наскільки багаті були Вишневецькі. Треба сказати, що дружини Вишневецьких мали багато прикрас. Перед вами сейфи для жіночих прикрас.
Мама.
Мама моя.
Щоправда, китайські. <laughs> Ну, але не забуваємо, що Вишневецькі одні з перших почали привозити в свої палаци, власне, китайські меблі, коли Європа відкрила для себе Китай. Ось тут декоративний елемент, використаний панцир черепашки. Це там, де червоне тло, а панцир черепашки, він такий прозорий. Ну і далі ще один сейфик такий маленький. Там, очевидно, було ще що.
Щедрі були чоловіки.
Ну, напевно, тут діадеми були. Ну, і в мене до вас питання.
А.
Ну, ви вже зрозуміли, що Вишневецькі були дуже багатими, правда ж? Ми зібрали за 20 років існування нашого заповідника дуже багато джерельного документального матеріалу. І є, зокрема, опис скарбниці Вишневецького палацу. Що таке скарбниця?
Каса.
Це сокровищниця, правильно. Значить, це все те, що саме цінне було у Вишневецькому палаці. Як ви думаєте, чим Вишневецькі найбільше там цінили, гордилися? Чим?
Ну, крім землі, земля ж це картина, мистецтво, ще книгами супер.
Картинами. Книгами.
Ну, минуло золото, супер. От золото ніхто ніколи не носив. А церква, ось вона розміщена в підніжжі пагорба, це оця церква жовта. Сьогодні вона є діюча, але вона вилучена з заповідника. Кордон між нами і церквою проходить по цій підпорній стіні. Церква початку 16 століття – це однонефний волинський храм. І вівтарна частина, там, де на барабані зображення святих, крипта на глибині 6 метрів з похованнями князів Вишневецьких. До речі, спочатку князів Вишневецьких в Вишневці не ховали. Їх ховали, ну, короля, ясно, в Кракові, там каштелянів теж в Кракові, а фундаторів Києво-Печерського в Києві, в Успенському соборі поховання не збереглися. Згодом традиція змінилася, і магнати волинські ховають своїх померлих у родових гніздах. Традиційно прахи бальзамувались, тобто з часом, за століття, це були вже муміфіковані прахи Вишневецькі, їх не потривожили до 1961 року. Це полотна початку 17 століття, які були створені для Вишневецького палацу, тому що це ілюстрація цієї драми сходження на московський престол родича Вишневецьких. Ну, ми знаємо цю особу як Лжедмитрія чи самозванця. От він уже коронований цар московський, коронується його цариця Марина. Да? Її насправді звали Маріана. В неї була старша сестра, яка була на той час княгиня Вишневецька. Вишневецькі, як родичі, <laughs> прийняли активну участь у цьому поході. Більше того, вони туди, ну, це були їхні гроші фактично. Вони єдині з магнатів підтримали цю авантюру, тому що їхнє володіння на Сумщині сучасній були спірні з Московською державою. Що не рік Вишневецькі ходили походи на Москву. І в кінці кінців вони вирішили закрити це питання, посадивши свого царя. Ну, поплатилися Вишневецькі, але <laughs> просиділи вони, коли бунт в Москві відбувся, вони були захоплені, посиділи в Костромі декілька років, але повернулися на батьківщину, втікли з того заслання і привезли ці дві волинські ікони. Вони писали в тестаменті, один з них писав, що вони здійснили акт справедливості.
Нам не дозволяють. Шановні, в цій колись залі, додайте метр 20 висоти, була колекція, якою Вишневецькі найбільше пишались, бо це була їхня книгозбірня. І ми дуже пишаємося, що наша перша громадська бібліотека України сьогодні знана як Національна наукова бібліотека імені Вернадського у Києві, власне, творилася і з вишневецьких колекцій. 5 тисяч фоліантів було перевезено до Києва. Зараз в відділі колекцій цієї бібліотеки є 1447 примірників. Ну, тобто з 26 тисяч фоліантів тут невеличка частинка тільки збереглася в Україні. Сьогодні немає жодної великої бібліотеки світу, яка б не мала книжок з Вишневецької бібліотеки. На жаль, жодній державі ми не можемо пред'явити, повернути сюди камбек, як то кажуть, тому що все це на гроші купувалось тут у Вишнівці. Сьогодні тут є колекція меблів, знову ж таки, ось як, наприклад, цей письмовий столик, він перейде в кабінет, коли будемо робити особисті покої князя. Шафка китайська слугувала як вівтарик. Тобто тут ставилися оці фігурки з порцеляни чи слонової кістки, які зображали святих. Далі кабінет, це Західна Європа, столик для гри варцаби. Ну, військовий аташе Чехії, варцаби, військовий аташе Чехії мені пояснив, що це така гра в кості. Ну, така. Король з роду Вишневецьких, Михайло Корибут Вишневецький, 33 роки життя, переможець турків під Хотином в 1673 році. Ну, є такі свідчення, що його було отруєно, тому що після цієї перемоги, коли він помер, то його коронний гетьман став наступним королем Яном III Собеським. І прошу познайомитися, Михайло Серватій Вишневецький. Великий литовський гетьман, великий литовський канцлер, улюбленець долі, як біографи говорять, у 20 років польний гетьман уже. Це як сьогодні Валерій Залужний. Закінчив 3 університети: Львівський колегіум, Краківський університет і французьку Сорбону. Тричі одружувався, кожен раз з любові, кожна дружина народжувала йому синів, але, на жаль, ми вже говорили, це велика трагедія. Коли йому було 29 років, він зробив головний вибір свого життя. Будучи великим литовським гетьманом, в його підпорядкуванні були всі литовські війська, він підтримав Івана Мазепу. Я вам скажу, що це був величезний ризик, бо ніхто не підтримав Мазепу.
Навіть його соратники боялися. Молоде покоління взагалі оцю виставку сприймає зовсім не так, як дорослі люди. Тому що ми виховані на традиціях реалізму, а наша молодь, вона вміє абстрагуватися. Тому ці пазлики, вони недаремно ці речі треба дивитися з різних сторін. Діти отут просто в захваті. Хоча я думаю, що це мистецтво серйозне. А ми йдемо в спальню. Ось перед вами рекламний проект 18 століття. Чому рекламний проект? Як нам пояснили львівські музейники, що це ліжко колись фаворит Катерини II Григорій Потьомкін замовив, хотів зробити подарунок для імператриці і замовив ліжко у тульських оружейників, які ніколи такі речі просто не робили, чесно кажучи.
Мгм.
І вони тут показали <laughs> свої можливості. Вони показали оцей декор. До речі, оцей метал, він, ну, там немає, це не труби. Він цілісний метал, і це ліжко, воно, його все, воно розборне, воно все таке важке, його тут от на частину переносили.
А, це не там. Угу. Угу.
Оці зображення декоративні дуже складно було зробити, технологія складна. Отут використані прийоми, якими користуються навіть ювеліри, тому що це діамантове огранення. Ну, може, воно, знаєте, не казисте, як то кажуть, ну, от Катерина II його забракувала, їй це не сподобалося.
Не сподобалось.
І вона віддала якісь свої фрейліни. Ну, львівські колекціонери до 1939 року вони були, як то російською мовою, вездесущі. Вони всюди вміли відкривати двері, вони все знаходили можливості.
Молодці.
Воно, звісно, що не повністю збережене, тому що вгорі мають бути вази, в вазах має бути страусине пір'я. Ну, ви розумієте, що цей матрац теж не тих часів, звичайно.
Ну да.
Тут мають бути перські, турецькі тканини, дорогі оці, з золотою ниткою, срібною, багаті тканини.
Угу.
І аудієнції відбувались таким чином. Спочатку людину витримували в караульні, тобто вона там дозрівала.
Угу.
Потім їй дозволяли пройтися анфіладою залів. Кожен наступний був пишніший за попередній. Коли людина доходила до спальні, де під цими всіма тканинами, золотом лежало воно, то людині вже здавалося, що це не людина лежить, а це, да, це <laughs> намісник Бога на землі.
Це вже богиня.
Таким я надзвичайно вам вдячна, що ви знайшли час. Ми ще такі не дуже розкручені, не всі до нас приїжджають. Ви навіть не уявляєте, як приємно проводити екскурсію, коли ти відчуваєш, що напроти, ну, твої однодумці, які все розуміють, які тебе підтримують. Насправді я бажаю вам Шануватися, берегти своє здоров'я, берегти своїх близьких людей, тому що що нас тримає на цій землі, це ті люди, яких ми любимо, шануємо. Хай все буде гаразд у ваших родинах, хай все буде гаразд у нас, у всіх українців. І я думаю, що я впевнена, що ми будемо жити так, як ми хочемо жити насправді, і достойно жити. Тому всього-всього вам хорошого і гарного дня.
Так і буде. Дякуємо.
Дякую вам.
Бо оця лавочка, це по неї легенда розповідає, що її за одну ніч зробив сам Тарас Шевченко. Бо дійсно Тарас Шевченко тут був перед арештом, бо він об'їжджав усі палаци. Кам'янець-Подільська фортеця, хто їхав, Тарас працював на археографічну комісію, і він якраз робив, тоді не було так фотоапаратів, робив замальовки, рисунки всіх палаців. І він тут був і ночував одну ніч, 1847 рік. І за легендою він отут ніби встиг зробити глиняну лавочку. Це так розказують. Звичайно, подивимося, лавочка вже з бетону, але всі розказують, що тут саме був, бо коли ми не вспіємо приїхати, то Шевченко вже побував до нас, вже всі замки він подивився ті часи, і це лавочка якраз Тараса Шевченка. Тут ви бачите, є сходи. Сходами можна, якщо бажаєте, там не зачинено спуститися просто навколо храму, обійти, подивитись, де усі родина, якраз брати Дмитра Вишневецького поховані в цьому храмі, який зараз діюча церква. Так само туди на терасу можете вийти, там сфотографуватися, там можна обійти довкола. Щоб не вертатися, палац можна обійти довкола. І ще тут у парку, де високі сходи, було таке дерево, але в нього ще Шевченкове влучила фактично блискавка, від нього лишився пень. І якщо за той пень доторкнутися, то за то дерево загадував бажання. Від дерева лишень пень лишився, отам неподалік тих сходів. Ходи, от звідси можна було зайти, бачите, з цього боку, від сторони церкви, і у тих ходах ховалися євреї під час нацистської окупації. Там переховувалися євреї, бо вони знали ті проходи, що були відчинені. Ну і річка Горинь, то ми з вами етнографічно знаходимося на Волині. Тобто ми вже фактично Галичину покинули, це є вже Волинь, Кременець, а далі неподалік Почаїв і вже буде місто Дубно. Тобто така класична Волинь. І ще такий цікавий факт, саме у Кременці, на жаль, він їхав на скутері і загинув Сашко Лірник, а він разом з Віктором Морозовим, Віктор Морозов йому акомпонував у У Чернівцях на фестивалі «Червона рута», це осінь 89-го року, вперше на сцені виконали наш національний гімн «Ще не вмерла Україна», якраз на цьому фестивалі першому «Червона рута».
Ну що, друзі, на цьому все, відео підбігає до завершення. Надіюся, вам все сподобалося. Бачили, саме екскурсія відбулася на всі 100. А екскурсоводка, хоч і не екскурсоводка виявилася, сказала, що просто прийшла на чергування. Але самі бачили, яка екскурсія на всі 100 тисяч процентів перевершили всі мої очікування. Вишневецький палац неймовірно красивий, великий, наповнений різними експонатами. Хоч більшість згоріло, але все одно більшість збереглося та й відновлено. Тому, друзі, <laughs> ставте лайки, поширюйте відео. Ну і все буде Україна разом до перемоги. Подивіться, яка краса навкруги цього палацу. Це реально дуже великий палац. Приміщень дуже багато, місць дуже багато, є на що подивитися, є на що звернути увагу. Друзі, рекомендую відвідати, рекомендую тут побувати хоча б один раз, але тим не менш це буде круто. Це вартує і заслуговує уваги та жирного лайку. Тому, друзі, всього вам найкращого. До зустрічі!